Let's get changed!
Перевдягнемось.
The article says
За статтею нам іти вгору хвилин сорок п'ять.
Ти, мабуть, думаєш, що я збожеволіла. Може, і так.
Perhaps I am.
А може, це світ збожеволів.
The world has gone crazy, and escaping it is the only sane thing to do.
І втеча єдиний розумний вчинок.
Time will tell.
Час покаже. Навіки твоя, Маргарет. Вони моляться. Ходімо.
Не мели дурниць.
they're atheists.
Вони атеїсти. Вітаю.
Excuse me.
Даруйте. Вітаю.
Big smile.
Посміхнися їм. Гаррі, ти теж.
Excuse me.
Даруйте.
My name is Heinz Wittmer.
Я Гайнц Вітмар.
This is my wife, Margaret,
Це моя дружина Маргарет, а це мій син Гаррі. А ви доктор Ріттер?
You must be Doctor Ritter.
А ви його дружина Доріс Штраух?
And you are his wife, Doris Strauch?
Ні.
А ви не Доріс?
Are you not Dora?
Доріс, але не дружина. Від шлюбу стає зле.
Що привело вас на Флореану?
А ви привели?
Why, you did.
А ваша історія спонукала нас залишити все позаду заради нового початку.
Your story inspired us to leave everything behind.
Ці історії спонукали вдягнутися, як на сафарі, ще й сачок прихопити.
Вибачте, але в газетах кажуть, що ви так одягаєтесь.
В яких газетах?
А ваші листи публікують.
Publishing your letter.
У Німеччині ви сенсація.
You've been a sensation in Germany for over a year.
Вже рік як.
У листах не сказано, що я шукав усамітнення. Горбатим намалювали. Є й інші?
Безліч. Ось.
Проходьте. Покажу вам свій сад.
Дякую.
Ми вегетаріанці, і це наше основне джерело їжі. Сітка захищає від кабанів.
Тут є кабани.
Дикі вепри, корови, собаки. Шкідників тут багато. Просто безліч.
Побралися молодою?
Даруйте.
Побачила вас та вашого сина і зробила висновки.
О, Гаррі мені не син. Його мати померла. Я друга дружина Гайнца.
Поздороватися хочете?
Боже, які посередні статейки.
Сенсаційні. Проте вони передали дива вашого побуту.
У нашому побуті немає дива. Знаєте, скільки часу я розчищав галявину, щоб висадити сад? Цілий рік. І це не кажучи про воду.
Що з нею?
Її немає. Ні озер, ні річок, нічого. Лише пара струмочків збирають дощову воду. Не обманюйтесь нашим успіхом, гер Вітмар. Більше нікому не вдалося вижити тут. Життя тут мерзенне і неприємне. А ви приречені на провал.
Ви принесли із собою їжу? Ні, ні, ні. Не чіпайте. Це сколопендра. Її отрута може вбити, як і все живе на острові.
Ми сюди не у відпустку приїхали.
Для чого ви тут? Скажіть.
У мого сина туберкульоз. А лікар радив лікування у санаторії, але економіка в Німеччині така, що навіть чиновнику типу мене санаторій не по кишені.
Фрідріха злить, що я приділяю йому стільки уваги.
Чому?
Каже, любити тварину – безглузда людська слабкість, потреба у близькості. Буро, буро.
У Німеччині так погано?
Огидно?
Це було неминуче.
Ну, не знаю.
Всім до душі боротьба за свободу, поки люди не розліняться. Демократія веде до фашизму, а фашизм до війни. Демократія, фашизм, війна. І так по колу.